Зайняли місце.
Дивіться, він каже, місць немає, повна мар...
Немає місць. У диспетчера закази на ці місця.
пуста, пуста маршрутка. Ну як це? Це зупинка, люди підходять і хочуть їхати.
На слідуючий поїдуть.
На слідуюче, от всі приїжджають і кажуть, нема місць.
Які питання? Ну я що, винуват, диспетчер?
Та у вас повна місць. Я... Дійс-
Диспетчер по дорозі бронірує в центрі, по дорозі. У мене немає місць.
Ну, ви бачите, він не, не, ну, не, не бере мене на Морозівку.
Так а ви можете розібратися, якщо заброніроване місце? Куди він вас?
Що значить броніроване місце? Це маршрут.
Диспетчер бронірує місце.
Он не... Та не можна бронірувати.
Маршрут, дис- це маршрут. Та де це написано, що не можна
Як не було? Де написано?
А де написано, що можна бронірувати?
бронірувати? Це послуги ми надаємо. Люди дзвонять до диспетчера, кажуть, оставте мені місце біля школи, в центрі.
Ви що, по замовленню працюєте?
Да, замовляють місця у нас.
Ваш, ваш маршрут працює по замовленню, правильно?
По якому замовленню?
Тобто ми в КОДА даємо звернення і повідомляємо, що ви рабо- працюєте по замовленню.
Ви маєте право в диспетчера замовити місце.
Я не можу просто сісти з вокзалу і потрапити в Морозівку.
Пожалуйста, прийдіть раніше і сідайте.
Та я рано прийшов.
А якщо місця в мене к- закінчили?
Я прийшов, тут ще нікого не було. Ви мене не берете.
Так що ви не Ви місце бронювали?
Я не хочу бронювати, я хочу просто сісти.
Не хочете такі. Якщо ви хочете просто сісти, присідайте, але місць вже немає.
Все.
То, що вони зайняті.
Як нема? От я бачу, є тут. Дивіться, тут місця є.